Це, власне, та тема, яку я хочу обговорити з вами наостанок, тому що е, це те, що обговорюється в Україні, окрім перемовин і закінчення війни, власне, повторюсь, мобілізація і тема діяльності Т Ц К, зокрема на тлі різних тих випадків і скандалів, які розгоряються в соцмережах. Є, власне, багато нарікань від українців на роботу Т Ц К, і в Міноборони навіть заявили про те, що готують реформу, яка буде зосереджена на соціальних питаннях, обліку військовозобов'язаних та підготовці населення до служби. От як гадаєте, що потрібно зробити владі та військовому керівництву, аби покращити темпи мобілізації і водночас мінімізувати ті скандали, які точно мають негативне, негативний наслідок, негативний вплив на цей процес?
А нагадаю вам, двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення. Чи були в нас проблеми з Т Ц К? Чи критикували Т Ц К за те, що вони забирають людей у лави Сил оборони? Ні, не було. Чи було нарікання в суспільства, що людей погано годують, навчають? Ні, не було. Що змінилося? Т Ц К змінилося? Нагадаю, що згідно е, директив Генерального штабу в Т Ц К служать люди, обмежені за віком п'ятдесят плюс, п'ятдесят п'ять плюс і обмежені за здоров'ям, які не можуть виконувати свої обов'язки на передовій, враховуючи їхній стан здоров'я. Це є і поранені, які прийшли з передової, це люди, які виконують закон України, який ухвалила Верховна Рада України. Ви маєте претензії до працівників поліції, які затримують правопорушника? Ні, не маєте. Вони виконують свій обов'язок законний. Які претензії ви можете мати до працівника Т Ц К, який отримав поранення на передовій, і в нього півруки працюючої, і коли він йде, і громадянин, який третій рік повномасштабного вторгнення і одинадцятий рік війни не має при собі документу, який засвідчує, враховуючи його законний обов'язок, пред'явити під час воєнного стану військовому, який має на це право, нагадаю, в нас воєнний стан, комендантська година, війна, і вся влада у військових, не в цивільних, у військових, воєнний стан.
Він зобов'язаний представити військовим документ, який засвідчує, що він має право перебувати зараз тут, а не в лавах Збройних сил України. Це їхнє право законне перевіряти. На превеликий жаль, я порівнюю двадцять другий рік і сучасний. Не проблема в Т Ц К, не проблема. Проблема в іншому. Неготовності багатьох сьогодні йти захищати свою батьківщину. Ось це треба говорити. А про те, що когось там, десь там, я би вам просив би, ну от не поширюймо е, е, московське ІПСО. От не поширюйте, не принижуйте військових. Я багатьох знаю хлопців, які поранені, і вони служать в Т Ц К, реально поранені були. І я ж приклад називаю, е, рука не, не повнодіюча, бо він не може як десантник зараз вже воювати. От він іде, а йому в очі плюють і кажуть, ти дурак, ти служиш і пішов служити. А я, я був тут і буду тут. А нагадаю вам, нещодавно, промоніторте, будь ласка, наслідки, коли директор одного з заводів Дніпропетровська, Дніпра, прямо в очі військовому, ти хто такий? Іди копай. А я тут такий здоровий, в мене тисячі людей працює на підприємстві. І я буду по московському, звісна річ. Зневага до працівника Т Ц К. І де зараз е, військовий, і де зараз той цивільний директор заводу, який плює в очі військовим. А яка різниця? Хто ти? Футболіст, співак, актор, директор заводу. Чи треба забутися виконувати свій обов'язок, захищати свою країну? Треба зараз все кинути на, на Збройні сили, що Збройні сили, виявляється, забирають, а нагадаю, Т Ц К це є Збройні сили. Що Збройні сили затягують до себе йти воювати, бо він під спідничкою. Ну от от в чому проблема? Чому суспільство ведеться на ось це? Тому що, а, я втік, я розумний, а хто не втік, той дурний. Ось так виходить. Тобто любити маму свою, яка називається Україна, то значить ти дурний, а я розумник, я хитрий. А вони всі, які мене забирають, які виконують свій закон, яка ухвалила Верховна Рада. То чому ці, це суспільство не йде під Верховну Раду, яка ухвалила цей закон? Півроку ухвалювала під час війни. Як ви могли півроку родити закон під час війни? І тепер за це страждають Збройні Сили України. От чому?
Я розумію вашу позицію, та все ж маємо і обговорювати це, бо, напевно, не просто так Міністерство оборони готує цю реформу.
Напевно, Міністерство оборони, як частина Кабінету міністрів, як частина центральної влади, також, напевно, готуються до виборів. Бо як ж так? Де треба ж погладити, і нагадаю їм, що державники, процитую, часом треба робити не то, що хочу, а то, що треба. Так, жорсткий час, треба робити жорсткі дії. А нагадаю, а скільки, що ви зробили з тими, які втікли за кордон під час війни? Вони також будуть нам владу обирати. Це ті люди, які повтікали. І як, яким чином, де буде та справедливість до того хлопця, який три роки відсидів в окопах? І зараз прийде контужений, поранений. І зараз йому владу знов вибере ухилянти. Це таке саме буде? Можливо, центральна влада, я маю на увазі Верховна Рада, ухвалила би якісь закони для того, щоб обмежити тих людей, які повтікали за кордони, щоб вони не мали права голосувати, обирати владу, бути представлені у владі. Може б, а, ухвалили, як в Ізраїлі, що якщо ти не служив, значить ти не можеш посідати в державних органах влади, ти не можеш бути в силових структурах або близьких до них, ти платиш більші податки. Ну, будь ласка, покажіть, що престиж Збройних сил є величезний. Що саме вояків сьогодні, які служать в Збройних силах, в силах оборони, є основа цієї країни, а не ті, які повтікали за кордони. Ось в чому є проблема, що сьогодні нівельовані е, Збройні сили і далі намагаються нівелювати для того, щоб буцімто е, основне завдання представників Збройних сил – це когось захопити і затягнути до себе.